Вітаю всіх на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні ми з вами приготуємо пісні картопляні пиріжки з сосискою. Це неймовірно м'якеньке тісто і може воно лежати декілька днів. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам відвареної картоплі. Далі двісті п'ятдесят грам картопляний відвар і пів чайної ложечки солі. Ми це все з'єднуємо та пробиваємо блендером. Якщо у вас нема блендера, зробіть це товкачкою. Далі додаємо столову ложку цукру, тридцять мілілітрів олії. Все з'єднали та додали вісімнадцять грам свіжих дріжджів. Далі поступово вводимо шістсот грам просіяного борошна. Спочатку я розмішую ложкою, а в кінці домішую руками. Коли тісто наше вже готове, переложуємо його в миску, накриваємо полотенцем чи кришкою та залишаємо на одну годину. Ось так гарненько воно підійшло. Присипаємо борошном, також на робочу поверхню трішки борошна. Ще раз обмяли та робимо кульки для наших пиріжків. Трішки більше, ніж горішок. Накриваємо полотенцем та даємо відпочити ще двадцять хвилин. Все, можна ліпити наші пиріжечки. Для цього ми беремо кусочок тіста та робимо все так, як я показую на відео.
Ось такі гарнющі пиріжки з картопляним пюре та сосискою у нас виходять. Виложуємо все на деко, застелене пергаментом, змащуємо жовтком. Випікаємо при сто вісімдесят градусах тридцять хвилин, вверх та низ. Ось така краса в нас вийшла, ви лише погляньте, які вони м'якенькі, а смачні, м-м, спробуйте обов'язково. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі!